Привіт, я Ольга Кругляк. Підпишись, тут багато цікавого про важливе, багато фільмів. Дивись, якщо тебе цікавить тема залежності, якщо в твоєму роду є залежні, або ти проходиш залежність, досліджуєш тему залежності, тобі цікаво, як формується залежність, як вона передається, звідки вона береться, для чого вона приходить у рід, у родину, да? Подивись цей фільм, він називається «Втеча від себе», про молоду юну дівчину, яка справляється, да, намагається справитися зі своєю залежністю, намагається зрозуміти, який її шлях, намагається простити себе, полюбити себе і знайти внутрішню гармонію. Підпишись, тобі буде цікаво.